Два випадки впродовж місяця і аж двадцять за рік. В Івано-Франківській області продовжують фіксувати сказ лисиць. Поширюється недуга через контакт домашніх тварин з дикими. А відтак ризик заразитися є і у людей. Яка ситуація з захворюваністю на сказ на Прикарпатті та як уберегтися від нього, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року фахівці зареєстрували двадцять неблагополучних пунктів на Прикарпатті. Вина усьому – поширення сказу лисиць.
Реєстрація є як серед домашніх тварин, собак і котів, так і серед диких тварин. Це в нас є дикий хом'як, лисиця і куниця. Як правило, домашні тварини в нас хворіють через те, що вони мають контакт з дикими тваринами.
Цього місяця через поширення недуги до переліку неблагополучних додалися ще дві громади області.
На сьогоднішній день оголошено сім неблагополучних пунктів, де проводяться заходи по оздоровленню по сказу. Останні випадки це були в, на території Городенківської територіальної громади і Калуської територіальної громади. Там проводяться заходи, там визначені населені пункти як неблагополучні пункти, також визначені загрозлива зона. В цих неблагополучних пунктах проводиться вакцинація всіх сприятливих тварин. Це є велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні, свині, собаки і коти. В загрозливих зонах проводиться вакцинація собак і котів.
Сказ на Прикарпатті фіксують щороку, проте з початком воєнних дій в Україні випадки недуги почастішали.
У зв'язку з введенням воєнного стану чисельність популяції лисиці дуже збільшилася на території України, зокрема Івано-Франківській області. У зв'язку з тим, що є заборона на полювання, на здійснення полювання взагалі. Також багато є випадків через те, що люди відмовляються проводити профілактичну вакцинацію від сказу.
Аби вберегтися від сказу, фахівці радять не нехтувати правилами безпеки та провести вакцинацію тварин. Її в Україні здійснюють державним коштом.